Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Тож пом'янемо рід наш, роди наші, родичів наших, загиблих героїв наших. У світлі, до світла йдіть світлі душі, до сонця, до роду, до предків. На лодію святу відправляйтеся і з лодією до сонця летіть. Хай буде так. Рід наш – це священний живий зв'язок поколінь, що підтримується батьком Сварогом і Ладою матінкою. Від праотця Орія походимо, духом і тілом єдині ми з ним, від гір Карпатських і до Дніпра ріки, від Дніпра до Суренжа води в нас, від Суржа в край Інський назад. Він бо з самим Сварогом раду мав, і від нього веління отримав слухати слова діда Дажбога, який ще речеться красне сонце наше. Від того й звемося онуками Дажбожими. Нині мовимо до Сварога, до сварги синьої Боже Свароже, дідо Дажбоже, отче Велесе. Бачимо, як сили ваші єдині у Трояні сущі, і поки ви з нами доти вікам Трояновим бути. Славимо рід Божиський, якому джерелом є род породитель. Славимо світ білий, Сварогом сотворений і ладом наповнений. Славимо світ інший, де душі предків сущі є. Відаємо, що життя і радість велика, і поки в душах наших благодать бути, кривді поверженої желі сліз не лити. Хай же повниться небо славами Троянові нашому, він бо вмістилище сили і богатирства. Слава Трояну, слава! Те душі наші мають в собі суть вічною, і як помремо, то у царство Велеса на лодії його пливемо. Там же ж зустрічають нас Мара з Желею та Карна матінка, аби судити по плодах діянь наших. І коли переважить кривда, то до нави темної вернемося. Коли ж переважить правда, то до лук сварожих линемо, яка ж душа не сповнила призначення свого по правді живучи, тим до нави світлої йти, аби народження нове у яві утримати.
Молимо ж отця Велеса, хай благословить душі чисті, хай отримують життя нове під сваргою синьою, аби кожен міг призначення своє сповнити, у роді жити та з родичами єднатися, силу і славу народу нашого відродити. Молимо матінко Макошу, щоб жони наші приплід мали, бо від того рід земний множиться і кріпне, а рід небесний тішиться та радіє з нами. Хай нас кожного дня зачинаються діти праведні, чесні, благородні і світлі, справедливі, які світлом душ своїх народ наш світлом наповнять і до світла направлять. Хай втіляться в них душі предків наших, аби постала могутня сила в жилах онуків Дажбожих, хай буде так. Слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Мати слава співає у трудах наших ратних, отець Велес рече у трудах наших страдних, вона ж обоє віщують долю світлу слав'янам і кажуть, що після смерти є нове життя. Тому не страхаємось мормари, бо та мати велика теж у Триглаві сущая. Тече наша слава до сварги синьої, люба вона родичам великим, і у тій славі прибудемо ми до кінця кінців земних та інших життів. То чи нам бояться смерти, коли ми нащадки славних? І Дажбо нас народив от корови замун? Де б ми не були, линуть душі наші до неба, а потому народжуються в яві, коли ж душі предків не кликатимемо, то вимремо. Коли ж лінуватимемося, тіла занепастимо. Тоді нема допомоги від неба, бо небо не допомагає ледарам. Тож все, що творимо, те на славу вітчизни і предків наших, хай славляться імена їхні, хай Велес опікується душами їхніми, хай душі проречених онуків Дажбожих отримають по справедливості та прибудуть у спокої. Поминаємо нині синів та доньок родів наших, що вже згадані були нині. Будьте благословені і повертайтеся у яву в тілах нових, аби призначення своє сповнити. Герої наші, світлі сини і доньки народу нашого. Хай буде так. Отцям нашим і матерям слава, бо нас учили про богів наших і водили за руку до стезі правої. Так ішли й не були ми хлібожерцями, бо ми слов'яни русини, які богам славу співають. І тому речемось слав'янами, знову чуємо голос предків. І як він рече, так і діймо, й діймо до народу нашого, і навчаймо його правди нашої, бо інакше не можна діяти. Ми бо є богатирі духу, а не худоба безсловесна, і соколи клекочуть нам славу. Русини є сильні й вільні в лісах, степах та у горах. Слава роду нашому, слава!
Тож хай принесе сурсуриця наша родам нашим мудрість, багатство й здоров'я. Хай принесе родам нашим процвітання та діточок много, хай роди православні живуть у мирі та злагоді, тако було, тако є, тако буде однині, повсякчас до коляди й до коляди. Слава рідним богам, слава! Мамусечка моя рідненька, татко мій дорогенький, бабуся Зоня, бабуся Катя, дід Філя, дід Гнат, дід Петя, дід Ян, тесть мій Юрій, Степан, Григорій, Ольга, Катерина. І всі предки роду мого Богач Михаськів. Прийдіть сурицею святою пригостіться, силами божеськими освятіться. Хай світло рода ваші душі від кривди всякої очищає, від кривди всякої звільняє, вогнем любови. Хай ваші душі наповнюються вогнем радості, вогнем віри освячуються, вогнем слави благословляються. Хай вам буде завжди радісно і солодко у всіх трьох світах, де б ви не перебували. Хай буде так. Слава рідним богам, слава. Роде Всевишній, Свароже, Лада, Лада й лад полад, Леля й лель полель, Ярило Ярилиця, Любава й Любав, Лона ясна дана, Велесе Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний батько наш життєдайний Стрибог. Спаси роду слов'янського Дажбог, Оріку, Лодій та Мамай, боги рідні предки світлі. Прийміть нині від імені предків моїх, від імені усіх, хто нині згаданий був, предків родів наших, від імені усіх предків родів наших. Прийміть сурсурицю солодкою і силами своїми предків наших благословіть, силами своїми предків наших осініть, силами своїми предків наших наділіть, хай буде так. Прийміть, боги, прийміть предки. Від імені усіх проречених нині предків, прийміть, боги, прийміть предки.
Усі згадані і незгадані захисники наші, України Русі православної, усі предки наші, усі неупокоєні, усі запечатані з цвинтарів наших, з Биренка, з Марсового поля, Підбірці, Віковичі, з усіх цвинтарів України. Летіть душі на світло любови, летіть душі і на ладовику у світлі любови, летіть у світлі до світла, до світла, до сонця, до предків, до роду. Летіть, душеньки, летіть. Летіть, душеньки, прийміть, боги, прийміть, предки. Легко летіть, легко. Летіть, хай буде так. Душеньки. Хай буде так. Це бо перед нами земля наша, і ту захищаємо, як і отці наші, і все повінчаємо небо і землю, і справимо весілля їм, де чоловік є Сварог, і навпроти нього жона його Лада. Хай благословлять вони калачі наші, бо є то символ єдності роду земного і роду небесного. Є то символ кола живого явлення. Хай буде так. Слава рідним богам, слава. Слава Україні, Руси, слава, слава рідним богам, слава. Сміливо йдіть і будьте з богами воєдино, і вони будуть посеред вас, і перемогу дадуть вам. Слава рідним богам, слава. Ну а ті, хто долучився пожертвою своєю до світлого обряду нашого, то хай ваші пожертви в тисячі крат примножені повертаються до вас. Хай буде так. Ну а всі, хто вклав свій час, свою увагу, свої сили душевні долучив до обряду нашого, то хай ваше життя наповнюється ряснотою благополуччя у всіх сферах ваших, бо то кожен посилює силу нашого обряду у сім разів. Тож хай буде так.